Good morning, children. Revision time. Okay, let's repeat the words. I say you in English, you point on your screen. Я говорю англійською, you point, ви показуєте on your screen. Look, look. Skip, skip, skip. Play tennis, play tennis. Jump, jump. Swim, swim. Run, run. Walk, walk. I can, I can. Okay, I can jump. Я можу стрибати. I can walk. Я можу ходити. I can swim. Я можу плавати. I can run. Я можу бігати. I can skip. Я можу стрибати на скакалці. I can play tennis. Я можу грати в футбол. Look, поглянь, I can all these things. Я можу робити всі ці речі. Okay, let's read. Open your book, please, page 29. Open your book, please, page 29. No, ні. Go, іти. Home, дім. Nose, ніс. Jump, стрибати. Jam, джем, варення. Варення. Joke, жарт. John, ім'я. Jack, ім'я. Jill, ім'я. Jane, ім'я. Can Jack go home? Може Джек іти додому? No, he cannot. Ні, він не може. Can Jill jump? Може Jill стрибати? Yes, she can. Так, вона може. Jill can jump. Jill може стрибати. New words. Нові слова.
Так, дивіться, слова сьогодні дуже цікаві. Деякі ми з вами можемо навіть так вгадати. Ну що ж, let's start. Давайте почнемо. Давайте подивимося на ось це дієслово. Як ви думаєте, яку дію описує цей малюночок? Що рука робить у коробочку? Що робить? Правильно, кладе. Тут показаний процес, дієслово класти. Класти англійською мовою буде put, put, класти, put, класти. В середину ми з вами вчили слово in, in, put in, поклади в, або ще говорять put into. Значення не міняється. Поклади всередину in і слово into, the same words, однакові слова. Put, поклади, put into, поклади всередину, put in, поклади в. Так, далі, дивіться. Наступний малюночок, ось у нас з вами ручка. Подивіться, будь ласка, уважно, уважно на ручку. Що хоче зробити рука, склянку? Правильно, взяти. Якщо put – це покласти, то take, take – це взяти. Take – взяти. Тепер дивіться, не клади буде don't put, не бери don't take. Так, дивіться, слово take, як запам'ятати? Наприклад, вас просять щось узяти. Вас просять щось узяти, а ви кажете, я не хочу це брати, бо воно таке собі, так собі, мені не підходить. Так от, take, take, можна запам'ятати таке собі. Ну, треба взяти, але воно таке собі, так собі. Take – це брати. Ну, put тут ясно, дуже схоже на слово поклади, да? Put – поклади. Так, далі у нас з вами слово toy, toy. Дивіться, одна іграшка буде toy. Багато іграшок буде toys, toys. Як запам'ятати слово toy, toy? Наприклад, мені подобається той іграшковий поїзд, той іграшковий потяг. Або той червоний іграшковий кубик, або той барабан. От ми з вами запам'ятовуємо, що слово toy – це іграшка, toy – іграшка.
Так, далі. Speak, speak, speak. Це в нас говорити. Speak – говорити. Наприклад, ви приходите і бабусі по секрету розповідаєте, що дідусь спік пиріг. Speak – це говорити. Або, наприклад, ви розповідаєте матусі, що ваш братик або сестричка спік пиріжки, або спік якийсь там печиво. Да? Speak. Це у нас говорити, але дуже схоже на українське слово пекти і на його завершену дію спік, тобто виріб вже готовий. Так, далі що в нас? Далі в нас слово eat. Eat – це їсти. Eat – їсти. Мені дуже подобається це слово, його легко запам'ятати, воно схоже на слово іти. Eat. Я буду іти та їсти. Наприклад, ви не встигли поснідати, взяли булочку і кажете мамі, я буду іти до школи і снідати. Eat, eat. Це їсти, eat, їсти. Так, і ще у нас є слово phone, phone – телефон, і нам треба запам'ятати слово сполучення. Take phone. Ми з вами говорили, що take таке собі, да? Це брати. Take phone – бери телефон. Нам же треба вивчити don't take your phone. Don't take your phone. Сьогодні в нас з вами шкільні правила. Ну що ж, давайте тепер по словосполученням. Наприклад, put your, ми з вами вчили це слово put your copybook on the desk. Пам'ятаєте, поклади зошит на парту. А шкільне правило – це в нас з вами, наприклад, put your pen and pencil in your pencil case. Шкільне правило, щоб не валялись ручки і олівці по парті, put, поклади your pen and pencil and in your pencil case. От put – це поклади. Або put your copybook on the desk – поклади зошит на парту. Наступне шкільне правило. Just a minute. Don't take your phone to school. Don't, не take, бери your phone, твій телефон, to school, до школи. Так само don't take your toy to school. Don't take, не бери your toy, твою іграшку, to school, до школи.
Потім, наприклад, don't speak in the classroom, не говори в класі. Don't eat in the classroom, не їж у класі. Ну, ніби все. Don't speak, don't eat, don't take your toy, не бери іграшки, put your pen and pencil in your pencil case. І якщо поєднати ось ці у нас два словосполучення, то вийде don't take your school, take – це ж брати. Don't take your phone to school. Не бери телефон до школи. Зараз спробуємо закріпити ці слова. Open your book, please. Page 30. Page 30. Open your book, please. Page 30. Окей. Exercise 1. Вправа перша. Exercise 1. Let's listen.
Lesson 8. Exercise 1. Listen, repeat, and act out. 1.
Good morning, Vlad.
Окей. Exercise 1. Picture 1. Listen. Послухай. Repeat. Повтори. Act out. Розіграй. Good morning, Vlad, Mama said. Мама сказала: Good morning, Vlad. Доброго ранку, Влад.
Good morning, Mum.
Good morning, Mom. Доброго ранку, мамо.
Put your books into your school bag.
Put your books. Put. Поклади your books. Свої книжки into, в your school bag, свій рюкзак. Поклади книжки в рюкзак.
Don't take your toys to school.
Don't take. Don't – це заперечення. Не take. Бери, не бери. Your toys – свої іграшки. To school – до школи.
2.
Picture two. Picture two.
Come in, Vlad.
Come in, Влад. Пам'ятаєте, come in що робить в приміщення? Заходить, правда? Заходь, Влад.
Open your copybook and write, please.
Open your copybook. Відкрий свій зошит. And write, please. І write. Пиши, будь ласка.
3.
3. Picture 3. Picture 3. Okay.
I cannot write.
I cannot write. I, я cannot, не можу, write, писати.
I've not got my pencil case.
I've not got my pencil case. I, я have not, не маю my pencil case, мого пеналу. Дивіться, have not або ні, I have можна скоротити до I've. I've. А have not можна скоротити до haven't. От він говорить, I haven't got my pencil case, тобто я не маю мого пенала.
Don't speak.
Don't speak, не говори. Don't speak, не говори. Пам'ятаєте, спік пиріг? Прибіг і каже, спік, дідусь спік пиріг, або бабуся спекла пиріг. Speak – це в нас говорити. Окей, next slide. Наступний слайд. Він у нас, just a minute. Наступний слайд. Exercise 2. Exercise 2. Вправа 2. Listen, listen, послухай. Point, point, покажи, ніби покажи на поїзд. Не збільшую екран, оскільки ми будемо слухати аудіозапис. Just a minute.
Lesson 8. Exercise 2. Listen and point. 1. Don't run in the classroom.
Don't run in the classroom. Don't, не, run. Бігай in the classroom, в класі. Picture 1. Бачите, ми вже поставили.
2. Take your pen from the pencil case.
Take your pen. Take. Візьми your pen, свою ручку from the pencil case. From the pencil case. З пеналу. Візьми ручку з пеналу. So it's number 2. Отже, це номер 2. Next.
3.
Don't write in the book.
Don't write in the book. Don't, не write. Пиши in the book. Книжки. В книжці. Number 3.
4. Don't speak.
Don't speak. Don't speak. Number 4. Не говоріть.
5.
Don't eat in the classroom.
Don't eat in the classroom. Згадуйте, іти і їсти. Отже, eat – це їсти. Picture 5. It's here. Малюночок 5. Це буде ось тут. So, let's repeat. Давайте повторимо. Don't run. Не бігай. Take pen and pencil from pencil case. Take. Візьми. Don't write. Don't write. Не пиши. Don't speak. Don't speak. Не говори. Don't eat. Don't eat. Не їж. Okay, we can make our screen, just a minute. We can make our screen bigger. Just a minute. Okay, exercise 3. Вправа третя. Нам потрібно скласти речення. Don't take your phone to school. Це у нас було щодо першого речення. Don't take your phone to school. Отже, ось це у нас з вами змінна частина. Що говорив вчитель у другому реченні? Як ви думаєте, хлопчик забив лікоть? Правильно, він йому говорив: не бігай. Don't run in the classroom. Так, у третьому малюночку в нас молоко розлили на підручник. То що говорять? Don't eat in the classroom. Не їж у класі. Don't eat in the classroom. Picture 4. Малюночок 4. Хлопчик всі свої іграшки розклав. То йому говорять: don't take your toys to school. Don't, не take, бери, your toys, свої іграшки, to school, до школи. Окей, and five, і п'яте. Дітки між собою говорять, і вчителька каже: don't speak in the classroom. Don't speak in the classroom. Не говоріть у класі. And finally, і нарешті, next exercise, остання вправа, exercise 4, вправа 4. Давайте поглянемо, яке сьогодні правило ми будемо читати.
І так, якщо в нас з вами літера Y, літера ось ця називається Y, стоїть всередині слова, вона читається звуком Й, Й, Й. Якщо вона стоїть наприкінці короткого слова, то вона читається так, як називається в алфавіті. Літера в нас Y, то ми її читаємо як I. Давайте спробуємо. І так, Й, У, Ю, ти. Й, О, Йо, твоє. Й, Е, С, yes. Так. Тепер йде правило, коли літера Y стоїть в кінці складу. М, I, my, моє, С, К, I, sky. Небо, в щенячому патрулі було це слово. Небо кличе sky. Ф, Л, I, fly, літати. Окей, let's read sentences. Давайте читати речення. І так, слово take ми з вами бачимо німий голосний в кінці, який впливає на попередню голосну, тому take, візьми, йо, йо, твоє або свій, pencil, pencil case. Візьми свій пенал, куди? To, до, school, school. Дивіться, ми з вами пам'ятаємо, що якщо у нас дві літери O, double O, ще говорять подвійне O, то ми читаємо як U, school. Take your pencil case to school. Візьми свій пенал to school, до школи. Окей, continue. Put, put. Поклади your, свій copybook, copybook, зошит, on, на, the, це артикль цю, це означений артикль the, цю, desk, desk, парту. Давайте ще раз. Put your copybook, поклади свій зошит on the desk, на цю парту. Question, question, питання. Can, в око щось потрапило, I take, знову, бачите, німий. Голосний впливає на попередню голосну літеру, вона читається як в алфавіті. Take your book. Book. Знову ж таки, double O читається як У.
Can I, можна я, take, візьму your book, твою книжку. Можна я візьму твою книжку? Yes, you can. Так, ти можеш. Yes, you can. Так, ти можеш. Can I jump in the classroom? Can – можна, I – я, jump. Стрибатиму in the classroom, в класі. В цьому класі, I'm sorry. Можна я стрибатиму в цьому класі? No, ні, you cannot. Ні, ти не можеш. No, you cannot. Ні, ти не можеш. Окей, it's home reading, це домашнє читання. And home write exercise. І домашнє письмове завдання. Look, поглянь, choose, обери, write, запиши. Дивіться, нам треба подивитися, що забороняють дітям робити в класі. Відповідно, погляньте, будь ласка, якщо це перший малюнок, first picture, it's first sentences, це перше речення. If this second picture, якщо це другий малюночок, it's, давайте я вам кольори позмінюю. If this second picture, другий малюночок, it's second sentences, це друге речення. If this third picture, it's third sentences. If this fourth picture, it's fourth sentences. Тобто номер малюночка відповідає номерові речення. Тепер дивимося, що нам забороняють робити. У першому реченні забороняють бігати, тому тут слово run. Don't run in the classroom. Не бігай у класі. Окей, picture two. Дівчинка в нас говорить по телефону. Тобто тут буде не бери мобільний телефон в школу або на урок. Так, дивимося, де в нас слово брати? Пам'ятаєте, візьми там щось з собою. Не буду брати, воно таке собі. Так от, слово take, take – це брати. Take, вставляємо його сюди.
І читаємо, що в нас виходить. Don't take, не бери, your mobile phone, свій мобільний телефон, at the lessons, на уроки. Окей, number three. Дивимося, що у нас там хлопчика, що він з собою до школи взяв? Іграшку, і на уроці грається. Тобто нам треба сказати, щоб він не грався іграшкою на уроці. Дивимося. У нас лишилось два слова. Eat, eat, play, play. Яке слово перекладається словом грати? Eat, eat чи play, play? Звісно, що play. Молодці. Play. Let's write. Play. Окей, let's read. Прочитаємо and translate і перекладемо sentences, речення. Don't play, не грай, with is your toys, своїми іграшками, at the lessons, на уроках. Окей, and last. І останнє, давайте подивимося, що робить дівчинка. В неї тут сендвіч, да, бутерброди. Отже, не їж, не їж в класі. Бо під час того, як ти їси в класі, ти замазуєш зошити, книжки, їсти треба в їдальні. Отже, не їж. Окей, let's read and translate. Don't eat, не їж, in the classroom, у класі. Так, дивіться, мої хороші, ось це слово називається означеним артиклем. Тобто, коли ми говоримо про саме цю річ, ми вживаємо артикль the. In the classroom ми можемо перекласти в цьому класі, або можемо його опустити в класі. Але якщо ми з вами його вживаємо, то мова йдеться саме про цей клас, що в цьому класі їсти не можна. Так, тепер дивіться, що вам потрібно зробити. Ви переписуєте речення вже із правильно вставленими словами. Lesson is over. Урок закінчений. See you next time. Побачимось наступного разу. Goodbye.